Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. У Кривому Розі в День всіх закоханих містяни та гості нашого міста могли приєднатися до благодійного фото, фотопроекту. Та як це відбувалося та куди були направлені кошти від цього проекту, ми дізнаємось у нашої гості, фотографині Юлії Браверман. Вітаю, пані.
Привіт.
А давайте почнемо з того, як взагалі виникла ідея такого проекту благодійного.
В принципі, це виникло за декілька днів до Дня закоханих. Я приїхала до а, своїх друзів в студії звукозапису Red Space а, просто записати пісню, щоб якось трошки розслабитись і змінити обстановочку, <laughs> скажімо так.
Угу. Угу.
А, ми сіли, поспілкувалися і вирішили, що можемо а, допомогти хлопцям з дев'яносто третьої бригади, а, тому що я збираю кошти на дрон. Сума велика, тому це потрібно робити якось швидше і заохочувати людей а, для подальших дій, щоб а, щось ми дали і щось нам дали.
Угу.
І ми це вирішили буквально за три дні до Дня закоханих. Я виклала пост і
Угу. А хто та як могли б доєднатись до фотопроекту?
я в інстаграмі виклала пост, написала, що за мінімальний донат у розмірі триста гривень ви можете прийти, отримати світлини, задонатити на Зе Се У. І всі були щасливі. <laughs> У вас фотографії, а в нас кошти.
Угу.
І якщо люди мали бажання покласти більше грошей, це тільки отак от в кайф. Тому зібрали ми десять тисяч гривень за декілька годин.
Угу. А, чудово. І от яка кількість взяла участь сьогодні у проєкті?
Чесно, я не рахувала, але я думаю, десь приблизно, ну, десь людей двадцять було.
Угу.
Дуже багато було моїх клієнтів особисто, які прийшли, і практично всі були з дітками, тому що я сімейний фотограф.
Угу. А куди будуть направлені а, кошти?
Кошти будуть направлені на закупівлю дрона третього Мавіку для хлопців з розвідки,
Угу. А давайте трішечки е, <laughs> нищити.
щоб нищити русню. Русню.
Так. А, давайте трош, трішечки відійдемо від теми нашої програми. Так? І от так, як ви фотограф, людина а, творча, а, хочеться вам у вас запитати, як змінилась фотографія от, е, під час війни?
Ну, дивіться, мені завжди задають питання, чи стало в мене менше замовлень. Трішки так, але дуже було багато весіль Зе Се У.
Угу.
Вони були, це, це не були повні дні, тобто це там прогулянка і розпис, тому що всі так активізува-, активізували, активізувалися, ось якось так.
Угу.
А, і кохання, воно завжди перемагає, тому дуже було багато освідчень, дуже було багато зйомок.
А, і, ну, певний час, десь, мабуть, пару місяців з початку війни, всі так якось трішечки а, застигли, тому що ну, не розуміли, що, що далі, що робити. А потім все це активізувало, активізувалось ось так і стало на свої місця. Тому, ну, робота є.
Угу.
Хотілося б більше, але вона є. Все нормально, люди живуть.
Угу. А коли а, за от рік війни, так, коли був найактивніший, скажімо так, можливо, там місяць, тиждень от роботи?
А, спочатку, ні, навіть не спочатку, я думаю, з кінця квітня а, і до, а, до кінця вересня.
Угу.
І трошки ще в жовтні.
Угу. А, і а, повернемось до теми нашої програми. А, це благодійність, фотопроект, так? А відомо, що ви ще активно займаєтеся волонтерською діяльністю.
Так.
От розкажіть більш детально про це.
Ну, що я вам сказати про волонтерство? <laughs> В мене дуже велика аудиторія, а, яку я, а, як би так підібрати слово, ну не те, що використовую, <laughs> я не використовую, просто а, до мене є велика довіра, тому а, чому б це не направити не тільки в русло фотографії, а й в русло допомоги. Тому а, я почала відкривати збори і, ну, закривала доволі великі потреби за короткі проміжки часу. Я завжди звітую, я завжди викладаю чеки, а, якісь фотозвіти з військовими, ну, тобто все нормально і прозоро. І коли люди це бачать, а в них з'являється мотивація допомагати, допомагати далі. І якось воно так пішло, пішло, і тепер я не тільки фотограф, а й волонтер.
Угу. А готуючись до інтерв'ю, я продивлявся ваші соцмережі, і е, там я побачив, що ви дуже активно виїжджаєте на деокуповані е, території.
Так. Так.
І от хочеться е, запитати у вас таке питання. А що найважче от у, у роботі волонтера?
Ой, таке хороше питання, якщо чесно. Перший раз, коли я поїхала на деокуповані території і повернулась до Кривого Рогу, я зрозуміла, що тут люди, слава Богу, не розуміють, що таке війна. Слава Богу. Тому що, ну, різниця просто колосальна. Коли ти приїжджаєш, у людей, ну, просто елементарно нема що поїсти, ти їм привозиш там якісь продуктові набори, вони тобі розказують про а, ситуації, про окупацію, як це було і так далі. Тому подібне. Потім ти а, вертаєшся в Кривий Ріг і ти бачиш, що все нормально, люди відпочивають, сидять там десь в кафешках, ресторанчиках. Ну це все ок, це все добре, але це, це такий контраст жорсткий і, ну, ти дійсно розумієш, що війна дуже-дуже поруч, і це потрібно розуміти, навіть якщо тут тихо. Просто якщо тут тихо, це не означає, що нема війни. От про це не треба забувати.
Угу. А, Ви допомагаєте е, і військовим, і людям на деокупованих вже територіях. Як ви обираєте, кому допомагати? Чи люди звертаються до вас самі?
Більше військовим, дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків допомоги – це допомога військовим. Тому що я починала з військових і, в принципі, з ними це і продовжую. Стосовно а, людей, які знаходяться на деокупованих територіях, а, ми їздимо з громадською організацією «Тернівська єдність» і, в принципі, я так, знаєш, їм трошки допомагаю, і просто ми їздимо, і, ну, це не те, що я прям допомагаю виключно цивільним, допомагають більше вони, а я так, хвостиком, чим зможу, допоможу.
Угу. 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 А як от ну, серед військових, от як ви обираєте, кому допомогти? Чи вони звертаються? Вони вже знають і звертаються за допомогою?
А вони, вони звертаються, і м, певний час е, я допомагала прям, знаєш, от всім, який би запит не був, всім. Наприклад, пишуть, там, нам потрібні шкарпетки, або там нам потрібні ліки, або ще щось, або ще щось. І ти просто так от розпилюєшся на всіх. Е, потім, якби я зрозуміла, що потрібно закривати більше, ну, більш реальні потреби. Ну, шкарпетками русню не знищиш, <laughs> чесно, розумієш? Е, і коли звертаються, звертаються або розвідка, там, знаєш, або там, я не знаю, там піхота, або ще щось, або ще там хтось. А це повинен бути або офіційний лист, або відеозвернення, а, щоб люди бачили. Тому що коли пише військовий, там, привіт, мене там звати, не знаю, там Коля, і мені потрібен дрон, ну, не дуже це працює, і ну, я не буду так збирати, тому що я не знаю, ну, що ти за людина, я не знаю, що ти за Коля, з якого ти, з якого ти батальйону, ну, що, ну, може ти собі особисто.
Угу. Що це за Коля? Який дрон? Угу.
Тому все, все повинно бути якось, ну, правильно. І мені кажуть, ти можеш допомагати всім. Ну, можу. Ну, але коли є офіційний, або офіційний запит, або відеозвернення, це швидше, це реальніше, тому що люди бачать. Їх це мотивує, коли є відеозвернення, ми такі-то, такі-то, просимо там допомоги волонтерів для а, збору там на таку-то, таку-то річ.
Угу.
Ну, от якось так.
Угу. Ну що ж, і знову повернемося до теми програми. Це фотопроект благодійний, так? А от ви сказали, що сьогодні було там е, багато з дітьми пар, так, сімей з дітьми. А можливо, були якісь е, історії, якісь ситуації, які вам запам'ятались за сьогодні?
Я, чесно, виклала сьогодні в інстаграмі відосик, <laughs> думаю, його подивиться багато людей. Приїхали мої клієнти, дуже круті, просто там два хлопчика. От, <laughs> я їх обожнюю, чесно.
Е, Я почала їх фотографувати, і один з них почав танцювати. Так, знаєш, собі став там в тележку ногами. І танцює, танцює. Я так підійшла, а кажу: слухайте, давайте скажемо щось таке мотивуюче. І вони так протягують ручки і такі: дайте коштів на дрон, будь ласка. <laughs> Це була дуже прикольна ситуація. Та й взагалі з дітьми з ними прикольно, вони такі, ну, вони підіймають настрій, і ти на декілька годин реально забуваєш про те, що, ну, є війна.
Угу.
Реально, так, знаєш, ти так трошки відключаєшся.
Угу.
Потім повертаєшся в реальність.
І от а, сьогодні таке гарне свято, так? День всіх закоханих, день кохання, день любові. А яка взагалом атмосфера панувала от під час проведення проекту?
Дуже позитивна, дуже позитивна. Було багато музики, були смаколики, було багато емоцій, були кульки, були квіти. Ну, от класно, така атмосфера, а, такого, знаєш, атмосфера свята, реально.
Трішечки можна було відволіктись від цього сьогодення.
Так, так, так.
Угу. Ну що ж, і під кінець нашої програми, чи плануються подібні, подібні про, про проекти в подальшому?
Ну, е, я так думаю, що парочку ми точно ще зробимо, тому що я не давала рекламу конкретно стосовно того, що буде е, фотодень. І я думаю, що багато людей, які подивились, е, вони пожалкують, що не прийшли, і будуть питати, чи буде ще проєкт.
Угу.
Тому, можливо, на восьме березня ми зробимо щось цікавеньке.
Угу. Ну що ж.
Тому що збори є завжди.
<laughs> Ну що ж, я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії і за те, що ви робите, за те, що ви допомагаєте нашим військовим наближати нашу спільну перемогу.
Дуже дякую. Слава Україні!
Героям слава! А ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і в гостях у нас була Юлія Браверман, фотографиня. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.